Добрий вечір. Хочу вам показати свій пересорт. Ось такий у мене гарний пересорт. Назву я вам під відео напишу. Троянда кущ тримає великий, цвіте рясно. Запах дуже хороший, така, такий дорогий парфюм. Єдине, що квітка вона довго не тримає. Сонце витримує, не плавиться, але після дощів робиться рябенька. Дуже гарна троянда. А оце її сусід Еремурус. Ось ще один. І клематис. Клематис теж я не знаю без назви. Купила колись на базарі. І він дуже гарно цвіте. Так. Ось така гарна трояндочка.